Одинадцятикласники активно готуються до складання національного мультимедійного тесту. Цього року він включатиме в себе уже чотири предмети – три обов'язкові та один на вибір. Попереду у них вибір майбутньої професії. Про вступ до коледжів замислюються і дев'ятикласники. І також визначаються з напрямком та закладом, де здобуватимуть освіту. Тож у цей період профільні заклади вищої освіти ведуть активну профорієнтаційну агітацію.
Випускники дев'ятих, десятих, одинадцятих класів визначаються з майбутньою професією. Такі заходи проводяться завжди наприкінці навчального року. Представники різноманітних навчальних закладів нашого міста проводять профорієнтаційні заходи, пояснюють, розповідають, які є факультети у їхніх закладах, і це надає можливість нашим учням визначитись з подальшою професією.
четвертого квітня Кам'янець-Подільський ліцей номер три відвідали студенти і викладачі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту. Розповідали про факультети, спеціальності, освітні програми, матеріально-технічну базу, міжнародну співпрацю, перспективи працевлаштування. Тут створено всі умови для інклюзії та реабілітації. Це унікальне безбар'єрне середовище для осіб з особливими освітніми потребами. На завершення зустрічі школярам роздали буклети з інформацією, корисною для майбутніх абітурієнтів.